Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я сьогодні хотів би поговорити з вами про той план, який був у американців мирний, який вони намагалися реалізувати і вже, здається, від нього відмовилися. Але його теж, теж дуже добре і потрібно знати, тому що він все-таки дає уявлення про наміри, про розуміння. А так само, як нам дуже важливо знати і стамбульські угоди не підписані, тому що вони дають нам розуміння, що хочуть росіяни. І от якби коли ми знаємо, що хочуть американці і що хочуть росіяни реально, ми можемо розуміти, ну, що вони думають принаймні, да? Тобто не, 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 не тільки про те, що вони говорять, а що у них там в голові відбувається. Так от, це одна частина, а друга про те, як будуть закручувати гайки в Україні е, найближчим часом і як і на кого це будуть перепихувати. Так от, давайте спочатку проговоримо про той план, який вже нібито формально не є чинним. Е, це двадцять два пункти Келлога. А потім повернемося до наших з вами побутових серйозних проблем, які очікують, на жаль, погіршення. Так от, значить, ключова історія. Під час перемовин в Європі Келлог, до якого всі так гарно ставляться у нас в Україні, але який не є окремим гравцем, а є частиною команди, запропонував план. Кажуть, цей план був остаточно запропонований аж в Лондоні, після чого Європа відповіла потужним «ні». От, і е, про нього мало що спливало, поки сам в інтерв'ю е, значить, Келлог не сказав, що це було двадцять два пункти, і потім після того, як вони всплили, почалась вже, з'явилася інформація про те, що це за пункти, тому що ми мало чого про них знали. І е, от важливо розуміти, на якому етапі ми знаходились і що вони хотіли. Що ми знали про е, ці пункти? Ми знали, що Крим треба визнати е, російським. Друге, а чому ми мали визнати? Тому що американці самі не можуть визнати, їх закони, їхні закони забороняють визнання Крима російським, якщо він окупований. А якщо ми визнали би Крим, то тоді після цього американці можуть спокійно, не порушуючи своїх законів, визнати Крим. Тобто без нашого визнання вони цього зробити не можуть. Друге, визнання, визнання відмови від НАТО. І тут було два варіанти. Перше, або ми самі міняємо Конституцію, або Сполучені Штати приймають якесь публічне рішення, яке унеможливлює наш вступ. Ну, припустимо, припустимо, що вони роблять заяву, що у випадку, якщо Україна буде вступати в НАТО, то вони виходять з нього. Ну, припустимо, таке щось. Я не знаю, як там конкретно, але десь так.
Ну і третє – це зняття санкцій. Ну, а може перше зняття санкцій, важко сказати, що саме, але ці всі пункти є. От, а що ж ми не знали? А перед тим, як розказати, що ми не знали, будь ласка, лайкніть, прокоментуйте, особливо важливо, перепостіть, а ще найкраще це підпишіться, бо це найважливіше для автора, як на мене. Так от, чого ми не знали? Ми не знали того, що е, Запорізька атомна станція повинна була би бути передана е, американцям, ми знали, але вона повинна була давати струм е, в, е, по всій території України. Отут уже, е, бачите, Україна наша територія, тому що йдеться і про окуповані території. Тобто, фактично, американці повинні були контролювати станцію, яка буде розподіляти е, електроенергію і нам, і, значить, окупантам. Ну, така практика є вже в Грузії, там є станція, яка знаходиться, ГЕС, яка знаходиться між Абхазією і Грузією, вона ділить, значить, нафту, енергію. Ну, такий був пункт, який, ну, це, це початок, початок великої торгівлі з окупантом, отак я би сказав. Далі, наступна частина дуже цікава, це те, що ми повинні були за рахунок якихось там грошей відбудовувати Каховську атомну станцію, і е, це повинно було б забезпечити полив окупованих територій, відповідно, тому що е, левова частка води через канали йшла, йде, йшла, верніше, на ту частину Запоріжжя і Херсонщини, яка знаходиться на лівому березі Дніпра, і вода в Крим. Те, про що мільйон раз говорили, от воно вже повертається нам знов. Це війна в Крим, вода в Крим. Ще цікавий пункт про те, що, мені здається, заради нього все і зроблено, що Крим і в, на окупованій території повертаються інвестиції, банки, то офіційно все робиться для того, щоб, значить, там спокійно могли працювати і заробляти гроші. І коли говорили про те, що якісь американці туди хотіли заходити, то, можливо, це про це йдеться, тому що, ну, якщо там є певні родовища, які на окупованих територіях, і Якщо американці це пробивають, то цілком можливо, що вони й хотіли їх розробляти. Ну, це домисел мій, але фактично ця вимога стоїть. І ще дуже цікаві, значить, вимоги. Це під виглядом ну, такої свободи слова, прав і так далі, йдеться про те, що в Україні припиняється переслідування, як вони це називають, за релігійними переконаннями. Фактично йдеться про те, що Україна повинна відмовитися від заборони Р П Ц, яка у нас заборонена, і їхніх сателітних церков тут, хоча вони формально мали би почати діяти ці заборони в найближчий місяць, але цей закон передбачав, що такого не станеться. Мені досить цікаво, як от наступного місяця нам треба заборонити Московський патріархат уже офіційно, згідно закону. І цікаво, як влада буде крутитися на пательні і не закривати цей, цю церкву, тому що ми знаємо їхні там розклади і підходи. І ключове – це відведення українських військ приблизно на, до ста п'ятдесяти кілометрів від е, лінії розмежування. Якщо так подивитися, де сьогодні знаходяться наші, наша лінія розмежування, то можна сказати, що йдеться швидше за все про те, що такі міста, як Одеса і Кривий Ріг, залишаться без Збройних сил України, незахищені. Ну, можливо, там саме вони будуть кордоном, де будуть стояти війська. Тобто Україна фактично повинна не просто втратити велику кількість території, а вона повинна ще й е, велику частину території мати без Збройних сил. Е, і таким чином, в разі чого не було би кому, чого, де і як. Ну, от такі приблизно пункти передбачалися цією угодою. Е, на сьогоднішній день вона не є актуальною, тому що насправді Європа відповіла гідно на цей проект. Вони наполягли і сказали, що ніякого, принаймні, зняття санкцій точно не буде, а якщо зняття санкцій не буде, то Росію такий проект теж мало цікавить, тому що вони готові йти на якісь домовленості, якщо отримують щось більше. А для зняття санкцій для них це більше. Я вам поясню, я про це писав у себе в Телеграмі, але поясню вам для розуміння. Значить, сьогодні приблизно тридцять відсотків бюджету російського – це нафта. Так от сталося так, що за, в даний момент цих тридцяти відсотків вони можуть забезпечити тільки дванадцять, а вісімнадцять вони не можуть забезпечити. Чого? А що таке вісімнадцять? От уявіть, ваша родина отримує прибуток щомісячний п'ятдесят тисяч. І раптом вам кажуть, що з сьогоднішнього дня ви вже п'ятдесят не будете отримувати, будете отримувати сорок. І будете жити отак от на сорок. І тому для них це дуже боляче. Три фактори, які так ударили по нафті, це два таких, умовно кажучи, ну, ці вони суб'єктивно об'єктивні, але менше з тим. Голов, один з факторів – це падіння долара, тобто долар впав, рубль посилився, відповідно, менше рублів вони отримують в бюджет від продажу нафти. <clears throat> Нафта, <clears throat> нафта, <clears throat> нафта впала по ціні, відповідно, вони продають, отримують менше доларів за кожен барель, і на тридцять відсотків впала від плану кількість проданої нафти. Таким чином, ціна, курс і кількість вони призвели до того, що приблизно сорок відсотків грошей тих, що вони хотіли отримувати, вони отримують, всі інші вони вже не отримують. І яка перспектива? Перспектива така. Справді долар може посилитися, і е, тоді вони будуть отримувати більше грошей. Нафта в випадку війни, великої війни на Близькому Сході, теж може зрости в ціні. А війни може і не бути. Якщо війни не буде, то падіння буде продовжуватися. І третє, великі санкції проти Росії, які планується вводити, і які Байден вже сказав, що він готовий підтримати, вони передбачають повну блокування, повне блокування продажу нафти Росію. Звичайно, що повного не буде, але кількість проданої нафти може ще більше зменшитися. Таким чином, сказати про те, що є перспектива, що ця сума суттєво покращиться в бік Росії, ні. Вона може залишатися такою, може погіршитися, може там трошки покращитися, але ключове те, що якщо це буде діяти довго, ну якщо це буде діяти один місяць, то один місяць потерпіти можна. Якщо це буде діяти півроку, то тоді це серйозна суттєва проблема для ворога, і це непогано для нас плюс, тому що вони багато чого не зможуть зробити, тим паче, що у них і в інших питаннях ситуація поганенька. Вона в нас не, не краща, у нас теж погана, але нас все-таки якось підтримує багато інших країн, допомагають нам фінансово в тому числі, але менше з тим. Менше з тим нам готують з наступного року черговий подарунок. І тут є два фактори. Перший фактор – це те, що Банкова давно вже хотіла ввести такі свої податки, які би залежали від кількості отриманих грошей.
І ми не знаємо точну суму, з якої почнеться оця прогресивна шкала, коли треба платити більше, ніж ми платимо зараз податку, ну, там, заробітної плати, грубо кажучи, як кожен з нас там чи чогось платить з доходів своїх, то сума не зрозуміла поки що до кінця, але очевидно, що військові, які є на фронті, вони її будуть платити, тому що сумарно вони отримують достатньо великі суми, і це значить, що вони теж будуть платити більші податки. Мабуть, буде йтись про айтішників, про якихось спеціалістів, бізнесменів якихось, і яких у нас все-таки, все-таки трохи є. І, ну, і чиновники, мабуть, теж у нас зараз отримують такі зарплати, що на фронт йти не треба за велику зарплату, а достатньо бути якимось середнім чиновником. Це те, що наша влада сама придумала таке, вона вже давно цей закон прийняла. От, і е, в двадцять третьому році, здається, і зараз це може бути реалізовано в якомусь вигляді з двадцять шостого року. Побачимо, як це буде. От. А друга частина – це те, що пропонує Міжнародний валютний фонд. Міжнародний валютний фонд пропонує підвищити П Д В. Минулого разу, коли минулий валютний фонд пропонував <laughs> підвищити П Д В, наша влада відмовилася і підвищила замість цього військовий податок. То тепер цей податок залишається, а Міжнародний валютний фонд знову рекомендує підвищити податок на додану вартість. І його будуть підвищувати знов таки вже реально, і про це говорять, він буде підвищуватись приблизно на два відсотки. Це означає, що кожен з нас отримує підвищення витрат, крім інфляції, крім всього іншого, крім природнього підвищення цін, які відбуваються через там порушення логістики і так далі, ми отримаємо ще додатково вище, ніж раніше було П Д В. Таким чином, от такі два удари чекають. Ті, хто бідніший, то один удар, а ті, хто трохи заможніший, то буде чекати два удари. Зрозуміло, що е, немає нічого хорошого сьогодні в економічному стані держави, але е, те, що сьогодні відбувається, е, спроба знайти легкі гроші через наші кишені, це очевидно. А те, що на сьогоднішній день ми кожен день бачимо якісь веселі історії про те, як бездарно використовуються гроші, ну, от заарештували якогось командира батальйона чи бригади, я вже забув. Він тільки за, за місяць заробляв мільйон гривень на тому, що забирав гроші у солдат по сорок тисяч гривень. Там трошки менше мільйона виходило.
І можна сказати, ах, який негідник, він обкрадав солдат. Ні, він не обкрадав солдат. Він цим солдатам фіктивно малював, що вони перебувають на лінії фронту, вони отримували за це сто тисяч, і з них сорок тисяч віддавали йому. Таким чином можна сказати, що от знайшли людину, яка на два з половиною мільйони обкрадала державу щомісяця, з яких мільйон забирав собі, а мільйон залишав своїм подільникам, які разом з ним обдурювали державу, тому що вони не воювали, а просто отримували собі заробітну плату. Оце такий бізнес. От в одному окремому батальйоні таке виявили. І ви думаєте, такого мало де? Такого багато. Може, треба було б владі почати з того, що ці гроші пошукати в тих грошах, які ми вже з вами збираємо, платимо податки і так далі. Ну, і корупція у всіх виглядах. Ні, з цим нічого не робиться. Чому? Тому що ясно, що е, командир батальйону – це не та корупція, яка цікавить владу, і вони не будуть її покривати. А та корупція, яку цікавить владу, яку вони її хочуть покривати, вона знаходиться значно вище, і там суми, ну, точно не такі, а набагато більші. Так от, замість того, щоб провести жорстку роботу з тіньовим бізнесом і з е, корупцією, за цього традиційно підвищують податки. Чому? Тому що ми з вами податки заплатимо. Це ніхто не, не сумніву з цього не має. А от як змусити своїх власних кишенькових олігархів, їх всіх, хто під, під прикриттям них працює, тому що це ж як відбувається, а всі крадуть, а чого мені не вкрасти? Ми ж знаємо, що корупція виникає не там, де люди хочуть вкрасти, бо вкрасти вони хочуть, може, де, десь це, а де, а там, де є механізми цієї крадіжки. От коли є механізм, як можна вкрасти, який не продуманий, от як, як уже там продумали, не продумали механізм, як зробити так, щоб всі люди, які перебувають на лінії фронту, були пораховані, обраховані, і саме вони отримували ці гроші. Ми ж для них стараємося, платимо податки, щоб вони отримували ці сто тисяч. Чи ми платимо за всіх, хто сидить в тилу? Ні, ми хочемо, щоб ті хлопці, які на передовій, отримували. Тому от і виходить, що влада замість того, щоб пошукати гроші серед тих, що ми вже платимо, починає з нас витягати нові і нові гроші. Таке. Дякую вам ще раз, що ви були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Для тих, хто додивився до кінця, у мене прохання зайти і задонатити нашому, нашим донарям. Ми збираємо п'ятдесят тисяч гривень. Це п'ятдесят тисяч гривень, це три дрони. Загалом на інших ресурсах ми збираємо двадцять дронів, от з них три будуть зібрані на нашому невеличкому, маленькому YouTube-каналі. І ці три дрони – це така, знаєте, авіаційна група, яка вдарить по ворогу, і ми будемо знати, що ми не просто подивилися Бригинця, а ми ще й зібрали трохи грошей і е, трошки е, передали привіт окупанту. Дякую вам. Підписуйтесь, ставайте спонсорами мого каналу і гарного вам всім дня. До побачення. Слава Україні!